Нашу волю здобували у боях завзятих і гетьмани, й отамани, і прості солдати. Із вогню змагань кривавих піднялась держава. Тож виднійся, Україно, горда й величава. Українці, українці, і батьки, і діти, наша доля хай іскриться, годі нам темніти.
Чути грім, видно дим, та ти, брате, не один, і з тобою побратим буде завжди поруч він. Це плече, це твій брат, чує, десь летить снаряд, у долонях автомат, вивезем без втрат, брат. Ти простий пацан з народу, але зараз у кордонах борониш нашу свободу, не даєш ворогу проходу, десь сумують за тобою твої рідні і кохана. Повернешся, обіцяв, як розвіються тумани, нехай віра не згасає. Пам'ятай, тебе чекають, пам'ятай, тебе кохають і ніколи не забувають. Нехай ти зараз далеко, та з тобою усі ми. Ти пройдеш, братан, це пекло і як раніше посиди. Чути грім, видно дим, та ти, брате, не один, і з тобою побратим буде завжди поруч він. Це плече, це твій брат, чує, десь летить снаряд, у долонях автомат, вивезем без втрат, брат.
Захоплююсь вашою майстернею. Бачу на стіні прапор. Розкажіть, будь ласка, про нього щось.
Прапор бойовий, тому що під час війни я купив сам прапор чистий, попросив нашу мою знайому художницю з нашого інституту, щоб вона мені намалювала оці гори і наш знак Едельвейса з такими топірцями, бартками. І коли я знав, що буду звільнятися, я просив своїх всіх побратимів, щоб вони мені порозписувалися. Деяких вже нема навіть в живих, на жаль, які розписувалися. А це означає третя батарея артилерійська. Третя артилерійська батарея. 10-та окремо гірсько-штурмова бригада. І воював я Артилеристом цієї третьої батареї з посадою номер розрахунку замковий такий був, така посада замкового, де заряджалася гармата, я досилав снаряд, заряд і потім після пострілу забирав порожню гільзу. Ось такий прапор. Тут куточок початку моїх таких подій на Майдані Незалежності в Києві. Такий куточок, де ми проводили, от стояли на постах вище Майдану, тоді вже революції такі бої сильні йшли. От коктейльчик ще оригінальний, бруківка київська відома. І такі різні там вже штуки. Ну, там Міжгір'я Януковича територія. Бувша.
Бачимо портрети Тараса Шевченка та Лесі Українки. Чому вони в масках? То що, був коронавірус?
<laughs> Ні, це, до речі, було на Майдані. І от є тут такі, ближче можна побачити, трилогія ікони революції. Тут просто не вистачає ще Івана Франка в такій захисній касці, як на будовах носили, помаранчевій. А балаклава і там такий респіратор в Лесі Українки – це собі задум художника-соціопата, який малював на Грушевського, вулиці Грушевського на Майдані. Оці три ікони революції, вони там були як такий, ну, потужні ці ікони були, де люди проходили і дивилися на них, і вони допомагали там тоді вистоювати той Майдан. То мій, до речі, друг малював їх. І такі подарив, вони на платівках зроблені. Ось такі штуки.
Скажіть, будь ласка, які вироби робите з дерева?
Ну, найчастіше, напевно, починав колись з таких рахвів. Це називається рахва. Використовувалося спочатку задавно ще як для спецій для кухні, а зараз просто робиться воно набагато краще, використовується для біжутерії, для прикрас, ну, як для жінок, дівчат. І такі рахви, в основному шкатулки, тарілочки для декору. Але зараз почав працювати з такими от окулярами для сонця.
Вау.
От такі окуляри.
Сонцезахисні. Але поки що вони не продаються на нашому ринку, а в Штатах.
Зрозуміло. Як виникла ідея, щоб робити такі окуляри?
Цю ідею приїхав до нас американець Нік на базар наш косівський, Смоднянський. І шукав просто різьблярів на базарі, щоб йому робити. Цю ідею Нік придумав, американець, з корінням українським, до речі, тому і приїхав в Україну. І почав шукати майстрів, підказали на базарі, що є я тут на Вербовці. І приїхав він до мене і дав на пробу спочатку, по-моєму, 5 пар без різьблення, отаких чистеньких, отаких, як це ніби, без різьблення просто попробувати. Коли я йому зробив тих 5 пар, то він дуже здивувався, що так можна робити. Класно, і такі у нас класні є майстри. І ми так почали співпрацювати, вже працюємо з 2014 року. Якраз коли після Майдану він приїхав в Україну піднімати оце ремесло, і щоб це продавалося в Америці, щоб люди бачили в всьому світі.
Будь сильним і живи, ти наш символ від народу, діти пам'ятатимуть завжди, яка ціна свободи. Нехай віра не згасає, пам'ятай, тебе чекають, пам'ятай, тебе кохають і ніколи не забувають. Нехай ти зараз далеко, та з тобою усі ми. Ти пройдеш, братан, це пекло, як раніше посиди.